Дзюба. Федір Кузнєцов, віце-президент, забивати потрібно. Момент, але Горовий. Як же класно грає вдруге. Тут рятує свою команду. Другий поверх і там вже боротися за м'яч, ще враховуючи зріст Трубіцина, то тут шансів, звісно, було набагато більше, непогано. Залишає його Радиславу Люльці. А давайте подивимося, друзі, на шлях. Тут стійка. В чемпіонаті і в кубку за AM-Estate. Гравець, який вже, якому п'ятнадцять років, грає. Любарський — це дуже важлива опція для AM-Estate. Момент пробиває Євдокімов. Кубок, який вони вже можуть покласти золоті нагороди. Класна передача! Момент! Пробиває Ярослав Шибінський. Якраз таки Євген та Данило Мозгові. Молоді, швидкі, креативні. Класна передача. Трубіцин, Трубіцин не забиває! Який же момент Олександра Трубіцина. Шибінський удар буде, пробиває, пробиває Чуніховський. Данило з м'ячем. І це фол. Ні! Можна грати, не було порушення правил. Хвилин та сім секунд нас. Ще грати в першому таймі. І взагалі не зрозуміло, звісно. І залітає, яким дивом! Невже Мігаров там торкнувся м'яча? Курйозний гол! Там серія рикошетів. Давайте повтор дивитися. Передача вперед. Так, там і рикошет від Любарського, потім Мігаров торкнувся м'яча і... Так. За все. Передача буде, напевно, на Люльку або... Так. Люлька пробиває, встигає заблокувати. Іванов. Є удар, Горовой реагує на цей постріл. Бондаренко.
Іванов тут на досвіді навіть не повівся на ці рухи там. Іванов не буде, заграють Мельника. Андрій, потрібно вперед. І ти помиляється, порожні ворота! Мігаров зайвий, зайвий рух! Одразу пробивати, Олександр, навіщо? Момент. Тислюк пробиває, добивання від Любарського, він порушує правила. Тут непогано. Змістився і завершив якраз таки цей перший тайм, що не вдається ворота Германа Горового. Гравця AM-Estate. Бондаренко, удар, стійка! Нічого собі! Ну тут же Мельник навіть не міг допомогти. Там декілька сантиметрів і від стійки б залітав би м'яч в ворота, але Мельник вже на годинник дивиться. Ну зарано ще. Багато часу грати, який же момент! Вибиває. Сьомий номер будівельника в атаці. Любарський, Любарський удар буде, є удар Горовой. Шибінський, Шибінський, ще один удар, рикошети, вставати потрібно. О, Горовой. Довга передача вперед, знову таки на Трубіцина. Боротьба, є забитий м'яч, а що тут? Що, підштовху? Подача вперед. Ну, не знаю, друзі, просто таки вертикально стрибав. Бачимо, Трубіцин. Було обмаль, там що, боролися. Трубіцин, Чуніховський. Як же класно у відборі грає. Тут натикається. Момент забитий, Люлька! Радислав, як Ловського там трохи поштовхався. тринадцятий номер будівельника з восьмим номером AM-Estate. Чистий підкат! Знову ж таки Мігаров. Шибіцький пробиває, рикошет і там... Ну не знаю, я не впевнений на сто відсотків з м'ячем, і в нас вже півтайму позаду, другого тайму, до речі. Трубіцин, вихід віч-навіч, Трубіцин, Трубіцин! Олександр Трубіцин! Ось такий жест!
Помовчить, затикає всім критикам роти і помиляється. Тут помилка AM-Estate, безумовно, і віч-навіч Олександр Трубіцин. Може їх забити, не пропустити, і це лише серія післяматчевих пенальті. Це ще, звісно ж, не гарантія. А тут що? Ну, чесно кажучи, тут розташувати... Так, да, Данило Мозговий отримує жовту. Моменти, Шибіцький розвертається, пробиває Ярослав, тому що неодноразово буде грати п'ятим польовим на AM-Estate, тому що, ще раз нагадую, два м'ячі потрібно відігравати команді Едуарда Куліка. Моменти! Бондаренко! Ну, начебто на зимовий чемпіонат не перекупив його AM-Estate, наскільки я знаю. Але тут допомагає. Так, якби не Бондаренко, там би і замикав цю передачу. Там Любарський, здається, був або. Хоча, бачимо, Люлька готовий. Любарський. Аркуша! П'ятий! Тут, ну... Люлька. Шибінський. Непогана передача. Момент! два два! Що я казав? Це AM-Estate! Як вони це роблять? Я не знаю. Але роблять це круто дуже. два два. Іванов, у нас тридцять сьома хвилина. І от зараз вже вибив його. Чуніхов... Чуніховський! От, враховуючи попередній епізод і враховуючи вибухну швидкість. Про це я і так знав, та і всі знали. Але так як він це зробив, там десь Іванов виграє боротьбу. А там фол був і буде жовта Семиволосу. Ну як що? Ну тримав же рукою суперника. А Іванов не завершення основного часу. Чесно нагадую, основного часу. Якщо нічийний результат, серія після матчових перевернув і команда зрівняла рахунок. І в нас, друзі, з вами очікую серія після матчових пенальті. Це Кубок Дніпропетровської області і Герман Горовой, Андрій Мельник. Друзі, в чаті швиденько, хто на кого. Ну, поставив другий тайм, це якась фантастика. Давайте дивитись. Аркуша б'є. Буду вгадувати, не вгадав. Горовой один нуль. Денис Бондаренко буде першим пробивати у будівельника. Денис Бондаренко проти Андрія Мельника. Бондаренко на силу під поперечину буде бити. Так і є. Тут на сто відсотків вгадав. один один. Одна думка.
Тому що потужно буде Люлька пробивати. Є удар! Тут майже по центру і знову таки Горовий не вгадав. Це капітан лисичанської команди Віталій Селін. Селін проти Мельника. Селін тут також. Потуга по центру! Мельник рятує свою команду. Ну, Любарський тут, звісно, тут зараз встановить м'яч. З лівої буде пробивати Горовой. Потрібно рятувати і рятує! Горовой! І Даценко. Даценко виходить. Я не знаю, тут, можливо, по зрісту. Хто пробиває, той відбиває. Плюс-мінус зріст. Однаковий. Трубіцин. І від стійки тут на тоненького два два. два два. Шибінський! Горовой! Тут і підстрибував! Ярослав, безумовно, на силу буде пробивати, але тут це взагалі не важливо. Важливо забити. Отже, Ярослав Семиволос забиває спокійно! Кубок. Невже буде третій сейв? Подивимось. Ну, Іванов сьогодні класний матч провів. Спокійно забиває три три. І от зараз хто буде бити? Хто буде бити у будівельника? Герман Горовой буде бити? Так! Ну нічого собі, одразу всі лаври забрати собі хоче Герман Горовий. Двічі він парирував удари серії післяматчевих пенальті від суперника. І тут зараз вирішальний м'яч може забити. Давайте дивитися. Горовой проти Мельника. І забиває! Будівельник переможець Кубка області з футзалу. Фантастика! Класний матч! AM-Estate прикро! Дуже прикро. В другий поспіль серії пенальті вони кубок програють. Хоча чемпіонат виграють. Тут можна порівнювати з хітом, з екстралігою, котрі чемпіонати виграють так один за одним, але кубки програють. У нас наразі будівельник стає переможцем Кубка області. Дуже класний такий передстарт, мотивація до зимового чемпіонату. Ну, але також, звісно, відзначаємо Германа Горового. Безумовно, ем ві пі цього поєдинку. Вже вітаємо гравців, вітаємо Костянтина Жолдакова, вітаємо тренерів команди Дмитра Скригу, Костянтина Постника, Анатолія Мільникова, Віталія Дзюбу. Класний матч. По-справжньому кубковий фінальний поєдинок у нас все.
Камбек. Серія післяматчевих пенальті. Ну тут, в принципі, все склалося. І Будівельник е, з перемогою, друзі, але на цьому не все. сімнадцята нуль нуль, запрошую вас, Кубок AFDO у нас в У Д Х Т У. Зал відкритий, приходьте, підтримайте Грізлі, Смайл Дніпро. Там почуємось. Всім дякую за увагу.